Моє шанування вам, друзі! Чудове та приємне місто Золотоноша, чудове приміщення суду. Одним словом, бочка з медом. Але в цій бочці є ложка дьогтю. Я хотів би порушити важливу тему, яка стосується адміністративного правосуддя та прав наших громадян. Це ситуація, коли голова Золотоніського міськрайонного суду Черкаської області, суддя Бойко Наталія Володимирівна, відмовляється закрити адміністративну справу за клопотанням адвоката, незважаючи на сплив строку розгляду, який встановлений статтею 38 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Для початку варто нагадати, що стаття 38 Кодексу України про адміністративні правопорушення чітко регламентує строк розгляду адміністративних справ. Вона передбачає, що адміністративна справа в даному випадку повинна бути розглянута протягом 6 місяців з моменту її надходження до суду. Цей строк не просто формальність, а важлива гарантія прав особи, яку притягають до адміністративної відповідальності. Таким чином, судді Бойко Наталії я 14 квітня 2025 року заявив клопотання закрити провадження по справі, оскільки сплив строк її розгляду і вона не має права здійснювати правосуддя. Суддя взагалі проігнорувала розгляд вказаного клопотання. Далі, 29 квітня цього ж року, я знову суддю Бойку прошу розглянути моє клопотання про закриття справи. Давайте подивимося, як це відбувалося.
Можна? У нас судове засідання оголошується відкритим. Якісь у вас з приводу пояснення є?
Ваша честь, ми не можемо продовжувати провадження по справі, оскільки у вас знаходиться клопотання про закриття даного провадження. Відповідно до статті 247 пункту 7 виключається провадження по справі, якщо сплили строки, передбачені статтею 38 КУАП України. Відповідно до цієї статті, протоколи про вчинення корупції розглядаються 6 місяців. Наталія Володимирівна знову не розглянула вказане клопотання про закриття справи. Тому 13 травня цього року, я ще раз прошу суддю Бойко не ігнорувати моє клопотання, а розглянути його і завершити судове переслідування особи, що притягається до адміністративної відповідальності. Та взагалі прийняти хоч будь-яке рішення по моєму клопотанню. Це неприпустимо його ігнорувати. Давайте подивимося далі.
Судове засідання оголошується відкритим, розглядається адміністративна справа стосовно. У попередньому судовому засіданні ми розпочали дослідження матеріалів справи. Продовжуємо дослідження справи. Нагадаю, що це був протокол 620.
Ваша честь, у нас клопотання є. Клопотання.
Всі клопотання після дослідження справи будуть в обов'язковому порядку розглянуті.
Ваша честь, у нас клопотання таке, що воно виключає можливість далі розгляд справи.
Також справи.
Я прошу заслухати. Адвокат має право подати клопотання про закриття справи. Це не лише право, а й обов'язок адвоката захищати інтереси свого клієнта. Важливо підкреслити, що дотримання строків розгляду – це один із невід'ємних елементів правосуддя та принципу законності. Тому я подав заяву про відвід судді Бойко Наталії. Оскільки вона не виконує вимогу закону закрити адміністративну справу у зв'язку із спливом строку на її розгляд, зайняла виключно обвинувальний ухил, що є проявом її упередженості. Дивимося, як це було. Крім того, раніше мною ще були подані до цього судді клопотання про об'єднання цих справ. От, головуюча суддя Бойко Наталія Володимирівна під час розгляду справи 14.04.25 року в залі судового засідання Золотоніського міськрайонного суду Черкаської області клопотання про об'єднання адміністративних справ в одне адміністративне провадження розглядає і приймає по ньому рішення. Потім дана суддя бере інше клопотання, клопотання про закриття справи в зв'язку з закінченням строків притягнення до адміністративної відповідальності. Суддя бере це клопотання і каже, що ви хочете, приєднати його? Тобто вже наперед спотворює мою прохальну частину цього клопотання. Клопотання я просив чітко закрити справу. Прошу закрити справу в зв'язку з закінченням строків. Слідча суддя не задовольнила клопотання про відвід судді, оскільки це процесуальний процес і ніхто не має права в нього втручатися. Виходить замкнуте коло. Коли суддя не закриває справу, незважаючи на сплив терміну, це породжує кілька серйозних проблем. Порушення права громадянина, невиконання процесуальних строків прямо веде до ігнорування прав особи, що є порушенням її конституційних прав. Це може призвести до несправедливих рішень та наявності адміністративних санкцій, які не повинні застосовуватись. Підрив довіри до судової системи.
Коли суди не дотримуються власних процесуальних норм, це викликає зневіру в громадян щодо ефективності правосуддя. Довіра до судової системи – це основа нормального функціонування держави, і її підрив не може бути проігнорований. Створення прецедентів. Якщо така практика стане звичайною, це може створити небезпечні прецеденти, які зашкодять не лише конкретному випадку, а й майбутнім справам. Таким чином, в ситуаціях, коли суддя не реагує на сплив строку розгляду адміністративної справи, адвокати та правозахисники повинні рішуче діяти. Ми маємо вимагати від суддів дотримання закону, оскільки права кожної особи є важливими і їхнє порушення неприпустиме. Сьогодні, друзі, наша задача забезпечити, щоб права наших громадян були захищені на всіх етапах адміністративного процесу. Адже правосуддя повинно бути справедливим, а строки розгляду дотримуваними. В будь-якому випадку я поважаю суддю Бойко Наталію Володимирівну і сподіваюся, що вона буде справедливою, не буде ігнорувати клопотаннями захисників та прийматиме по них рішення відповідно до закону, а не на власний свій розсуд. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.